20 січня близько пів на першу години на службовий планшет надійшло повідомлення. Заявник повідомляє, що по вулиці Нахімова в одному з жилих приміщень тривалий час плаче малолітня дитина. Девочка, привет. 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 привет! привет! А папы нет, да? Взявши маленьку до рук, дівчинка заспокоїлась. В цей момент мій напарник почав викликати бригади швидкої медичної допомоги. Через декілька хвилин на місце прибула бригада швидкої медичної допомоги. Вони оглянули дівчинку, загрози її життю та здоров'ю нічого не становила. А можна тебе Що посмотри? животик. Температура, заболел? Отнеси тете врачу, пускай вылечит. Скажи, болеет. Ой, давай, давай, ой. Давай ее послухай, давай. Что ж такое? Скажи, что болит у Хорошо себя Давай послухай. Сердечко послухай. Ой, хорошо, слухай. Давай, спина. Нет, спасибо. Да, ну будем ждать же. Хороший Что это? Здоров твой, Мишка, здоров. Все, тетя вылезла. Да. На місце, де проживала дівчинка, було викликано інспектора відділу ювенальної превенції, з яким було прийнято рішення тимчасово помістити дівчинку, яка залишилась без батьківського нагляду до спеціалізованого дитячого будинку. В момент, коли ми збирали дівчинку до дитячого будинку, на порозі з'явився батько, який знаходився з явними ознаками алкогольного сп'яніння. На запитання інспекторів, де він перебував та чому двохрічна дівчинка залишилась дому без батьківського нагляду чоловік відповісти не міг. Ну, я час назад уехал, это может полтора. Назад. Да что вы рассказываете? Да. Мы только час тут находимся. Ну, полтора, больше. полтора, не больше. Не больше, клянусь. Ого, я клянусь. Я честно в шоке. У вас ребенок полночи разрывается від плача. Я ну, в шоке. Я положил спать ребенка и... Ну, Пошу. ребенку уж не 18 лет, что он ну, может... Конечно, и... извините, Исти. больше такого не повторится. Так а больше и не ну, надо. Больше такого не повторится. Почему? Я вас спрошу. Да, а, Славь, там... не Ну, Тому що у вас немає документів, ну, у вас ну, записано, так, ці, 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 а, не записано паспорті, що це ваша дитина, це може і чужа дитина. А у вас запаховка коля сын. Есть, не как сильный. Сын. Не сыльный. Я выпил 150 грамм. Мы можем обследовать вас на этой. Ну, мы можем обследовать 150 грамм я выпил взяли, Давай Давай ты слышишь и покажешь, как красиво. Ты сложа, я посмотрю. Ну, всего, во, я вот даже вот и шел, вижу милиция, стоит это, думаю, что случилось?

30-річного чоловіка було доставлено до сумського відділу поліції для надання пояснень а дитину доставлено до дитячого будинку